У Бродах створюють ще одну громадську раду. На цей раз з ініціативи районної державної адміністрації. Попередня громадська рада практично не залишила в історії району жодного здобутку. Чи буде ефективна ця, покаже час. Наразі ж громадська рада при районній державній адміністрації на етапі формування. Більше розповість Марія Микитюк.
Працювати спільно для потреб громади – така мета нового консультативно-дорадчого органу громадської ради, створеного з ініціативи Бродівської райдержадміністрації. Основна функція структури – контроль за діяльністю органів виконавчої влади.
У нас при адміністрації проводяться громадські слухання, громадські консультації, консультації з громадськістю. Ми виділили вже, затвердили на дві тисячі п'ятнадцятий рік план консультацій з громадськістю, тобто ви можете подати якісь свої пропозиції, можливо, ми не все врахували. Ми враховували питання соціально-політичного, економічного характеру, культурного, також містобудівна діяльність. Також важливим таке питання у нас було таким, як перевезення в районі. Можливо, ми не все врахували, я хочу почути вашу думку, через то ми створюємо громадську раду, яка буде допомагати нам активно проводити, реалізувати державну політику в районі.
На першому організаційному засіданні представники громадських організацій району, міської ради, духовенства, засобів масової інформації спільно з керівництвом виконавчої влади обговорили перспективи співпраці. Обрали ініціативну групу, яку очолив голова Асоціації інвалідів Анатолій Шнайдрук.
Хотілося, щоб дійсно ця громадська рада, яку ми хочемо зробити, щоб вона приносила користь для роботи наших адміністративних органів.
На засіданні визначили дату скликання установчих зборів, де й буде дано старт роботі громадської ради, яка, сподіваються організатори, буде насправді дієвою і стане єднальною ланкою між громадськістю та владою в районі.